Сьогодні я хочу поговорити з вами про християнську етику і мораль. Мені потрапила до рук книга Роберта Гріна «48 законів влади». Відкриваючи її, я бачу цікаві, досить логічні закони, але більшість із них суперечить тому, що вчить Христос. Тож у цих наших розмовах я хочу з вами подивитися на кожен цей закон очима людини і очима віри. Поставте лайк, щоб цю тему побачило більше людей. І давайте розберемо перший закон. Перший закон звучить так. Не затьмарюйте своїх зверхників. Нехай ті, хто над вами, втішаються своєю зверхністю. На перший погляд звучить як мудра порада. Мовляв, не показуй, що ти розумний чи здібний, аби не образити того, хто вище тебе. Але якщо вдуматись, це не смирення, це страх і маніпуляція. Христос ніколи не казав «прикидайтеся слабшими». Він учив «будь смиренним, але правдивим». Смирення – це не приниження, а знання того, що твоя сила від Бога, а не від людської оцінки. Якщо ти мовчиш, щоб хтось відчував себе вищим, ти вже служиш людині, а не істині. Христос сказав, хто хоче бути першим, будь слугою, не рабом, не підлабузником, а тим, хто служить із любов'ю. Тому не ховай свій талант. Просто приправ його лагідністю. Сміливо роби добро, не затьмарюючи нікого, але й не гаснучи сам. Пам'ятай, справжнє смирення – це сила, що не потребує показу. Підпишіться, якщо вам близька така тема. Далі ми поговоримо про інші закони влади і про те, що насправді означає бути людиною з великим християнським серцем.